Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а ти мене все не пускав, додому я просилася, а ти мене все не пускав.
Меня зовут Асия Анаприенко, автор вірша, вірша Захарова Зоя. <clears throat> Підкрався вечір у мій садок, в вікно заглянув, зібрав всі пахощі квіток і став духмяним. Тихенько просить солов'я: співай же, пташко, бо кожна пісенька твоя, вона найкраща. А соловей це добре знав і аж до ранку, не зупиняючись, співав свою співанку. За вечором прибігла ніч, що було духу, щоб вдвох зі мною віч на віч пісні ті слухать.
Спасибо.